Вітання. Наступний пункт у нас огляду комбайна. Приїхали в Німеччині на, до такого серйозного фермера. Продає свого Lexion шістсот сімдесятого. Це є дві тисячі одинадцятий рік випуску. Ще стоїть рідна гума, на ньому передня, задня. Зараз обійдусь по кругу, покажу, як він виглядає. Тоді підемо всередині, глянемо робочі органи, кабіну, січкарню. Двигун тут стоїть Caterpillar. По нюансу тут завжди в них болячка. Пластик цей розбитий, десь заїхали. А так весь комбайн по кругу цілий. В оригіналі нічого не підфарбовувалося в ньому. Найбільший клавішник. В такому стані комбайн. Шини дев'ятисоті. Континентал, рідні його. Без тріщин, без порізів, протектор супер. Задні шістсоті. Табличка комбайну дві тисячі одинадцятий рік. двісті вісімдесят сім кіловат. Десь триста п'ятдесят, якщо не помиляюся, кінських сил буде. Так, одразу почнемо з січкарні. Так виглядають ножі на січкарні. Ножі в гарному стані. З другої сторони ще навіть не переверталися. Балка ціла, балка регулюється. Нічого не варилося, не реставрувалося. Клавішний комбайн, повторююсь. Розпилювач полови присутній. Решета. Тут все як нове. Напрацювання в комбайні дві тисячі на молотарці і три, три з чимось на моторі. Пізніше в кабіну підемо, запустимо його, побачимо, скільки він має на, на двигуні. Подивимося під щитками, що тут робиться. Комбайн не митий, не готовлений. До останнього працював в полі. Сервісований, було замінено фільтра, оливи оригінальні, кондиціонер був перезаправлений. На даний момент вкладень не потребує ніяких. Можна одразу в поле працювати, збирати врожай.
По рамі жодних слідів зварки немає. Нічого не підкрашувалося. Всі зірки, цепи. Тут виключно все оригінальне. Похила камера. Планки як новенькі. Тут нічого не витерто. Гідравліка працює відмінно. Гідроциліндри сухенькі, нічого не підтікає. Це не ржа, це просто десь замащений він. Бортові, все сухо. З іншої сторони паси супер. Також було тут, тут промінено, замінено, тут були втулки пластмасові на цьому варіаторі. Всі запчастини оригінальні. В Німеччині по-іншому не буває, тільки оригінальні запчастини. І тільки такі комбайни вже обслуговуються сервісом Claas. В такому стані зірки на елеваторі, це колосовий. Тут все ціле, нічого не вдарялося. Всі сайлентблоки. Все супер. Зараз піду в кабіну одразу. Покажу в кабіні, як виглядає комбайн. Вигрузна труба ціла, нічого не вдарялося. Східці, як новенькі. Так, сидіння в такому стані. Легенька хімчистка і буде як новий. Ще залишилась плівка. Обшивка, все, все супер. Руль. Запускаємо машину, подивимося, як працює. Комбайн запущений, навіть не чути, як працює. Рівненько стоїть.
Не підстрибує, рівномірно працює. Такий красень. Так, піднявся до моторного відсіку. Подивимося, що тут робиться. Тут коментарів не потрібно, все сухенько, нічого не розбиралося ніде. Caterpillar C тринадцять. Так, прийшли подивитися на жатку. Так виглядає жатка, оригінальний візок. Дуже погано буде видно, але плюс, що під накриттям стоїть жатка, комбайн також зберігався під накриттям. Десь якийсь камінчик був попав, але це не без цього. Стебла піднімачі всі присутні, всі щитки, все рівне. Ну тут трішки десь було. Виглядає шнек. На ці години відповідає сто процентів. Шини нові на возику. Жатка його рідня. Коса нова.